А от гостре бажання доказати якомусь скупому мужчині, що я не така, як ти думаєш, я класна, я хороша, ти маєш оцінити і ти маєш бути важливою персоною, яка дасть заключення про те, що я там не ніщенка, вмію заробляти, справлятися, і мені нічого від тебе взагалі не треба. Ось це гостре бажання, щоб заключення поставила якась рандомна людина, яка скупа, якій ви не настільки подобаєтеся, щоб їй хотілося для вас, як мужчині, зробити приємне вигляді, пригостити, в заклад запросити, подарувати квіти, подбати якось про вас. То якщо в такому моменті включається бажання доказати, можна подивитися всередину себе, яким чином та людина рандомна, яка до вас не ставиться так, як вам хочеться, стає такою важливою в вашій голові, що ви хочете їй доказати, втрачаючи свої ресурси, плюс дозволяючи йому користуватися вами, і щоб він потім сказав, що ви класна. Це питання, які йдуть внутрішньо з батьківською фігурою. Це не вирішені питання, де не було визнання в більшості випадків від чоловічої фігури, від батьківської, де говорить батько: ти класна, ти крута, ти красотка, я люблю тебе, я знаю, що ти можеш, я знаю, що ти справляєшся. Якщо щось тобі треба, завжди приходь до мене, я завжди тобі допоможу. Якщо цього немає в досвіді, бажання отим всяким просто рандомним челам доказувати: ні-ні-ні, я не така, признай нарешті мене, отдай мені ту класну оцінку, воно працює проти вас по факту. Через те, що жіноча природа – це почувати себе розслабленою і в безпеці біля чоловіка. Я розумію, зараз модно бути однаковими. Фемінізм перекрутили як однаковість, а не як рівні права, де жінка теж може вирішувати, чи вона хоче вчитись, чи не хоче, чи хоче заробляти, чи не хоче, чи хоче народжувати, чи ні, чи хоче виходити заміж, чи ні. Зараз звелось до того, що все стало однаковим, і знову ж таки получилося, що жінка весь свій ресурс як жінка віддає, ще плюс зараз модно, щоб вона за половину всього платила. Я не буду ніколи казати, що мені це відкликається, воно мені не відкликається і не буде відкликатися, але в цьому плані варто задуматися, чому включається гостре бажання. Якщо у вас немає бажання тих 50 на 50 ходити, жити і так далі, якщо всередині немає цього бажання, чому ви це підтримуєте і чому так гостро включається пошук одобрення в якихось рандомних чоловічих фігурах?